Дрони атакували Московську область Росії. Вибухи чули в районі міста Звенигород та Прелівка. В аеропорту внуково оголошували план перехоплення килим. Одинцово через роботу ППУ уламок збитого безпілотника влучив багатоквартирний будинок. Пошкоджений фасад споруди, вилетіли вікна. Жертв серед його мешканців немає. Ну і напередодні далекобійні дрони СБУ вразили завод Радуга. Це десь там у Підмосков'ї. і саме на цьому підприємстві росіяни виробляють крилаті ракети різних класів. Мова зокрема йде про Х-101 і Х-69, якими окупанти б'ють по Україні. Про це каналами України повідомило власне джерело служб безпеки. І зазначається, що під час атаки українські дрони обійшли ППО. Російське, яке захищає цю Москву, а потім влучили прямо по збиральному і по споряджальному цехах оцього підприємства. Радуга просто зараз з нами на зв'язку Богдан Долінце, це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. Богдане вітання вам. Доброго ранку. Наші вітання. Вітаю доброго ранку. Давайте розпочнемо саме з цієї теми атаки безпілотники на міста Російської Федерації, завод радуга, який виготовляв виробляв або чи буде виробляти ракети. Ми не знаємо та надалі. Але наскільки це потужне стратегічне підприємство, і як це вплине на кількість виробництва ракет в подальшому для РФ? Ну, диця, якщо говорити про вплив на кількість виробництва, то в чергу, це залежить від того наскільки серйозні і масштабні були руйнування на даному заводі, і чи вони дійсно впливали на критичні цикли виробництва саме цих видів озброєнь, адже принаймні, ті відео, що публікуються. Де мова йде саме про влучання в так зване і збиральні цехи, то ми не бачили подальших детонацій, тобто мова може йти про те, що або безпосередньо е ну це не призвело до е другорядних детонацій, або е самі бойові частини в даних цехах не зберігалися. Ось, тому може мова йти виключно про пошкодження самих цехів або якогось окремого обладнання пов'язаного з виготовленням цих ракет. Друга важлива судова цього питання, е це необхідно розуміти, що навіть незначні пошкодження. Женя, вони все ж таки може спливати на виробничі цикли. Ось це може бути як короткотермінові, тобто як правило від кількох днів до кількох тижнів, так і більш довготермінові за правило від кількох місяців. Залежить від того, чи було уражено чи пошкоджено саме високотехнологічне західне обладнання, адже Росія залишається достатньо критично залежною від станків, які готовляються в Японії, в Німеччині в сполучених штатах, і у разі їх ушкодження в умовах санкцій їх відремонтувати або замінити може дуже і дуже складно бути. Я от думав, встигну зараз у нашого випускового спитати, на що краще піти на Айріс Ті тому що там 5 мільярдів так, оцієї допомоги від ФРН, з яких 2,2 іде йде на закупівлю ППО. Чи про те, як наші обходять російські системи протиповітряної оборони, але, мабуть, давайте на німцях зосередимось, тому що все ж таки два. Мільярди е, з хвостиком це сума чимала, е, на яку ми можемо закупити установок так. О цих зенітно-ракетних комплексів Айре тільки не зрозуміло там малої дальності, чи середньої, ну, СЛМ чи СЛС, і плюс кількість ракет до них, пане Богдане. А нам зрозуміло, що потрібно все, але в першу чергу, от на вашу думку, як би правильніше було розподілити ці гроші. Ну, дивіться. звісно, що потреби знає формує виключно сили безпеки оборони України. Вони дійсно знають, яка і в них є потреба поточна і яка кількість ресурсів, в тому числі протиракетна необхідна. Але друга важлива складова, маємо розуміти, що будь-які такі значні контракти найбільш оптимально для того, щоб закрити поточні проблеми і потреби. Це фактично зрозуміло, що розміщувати замовлення вже на існуючих виробничих потужностях і з точки зору як систем, так і про ракет, але при цьому так само частину можливо навіть більшу частину коштів передбачати на локалізацію або ліцензійне виробництво створення потужностей на території України. Тобто, ми бачимо, що в минулому році Рейнметал що е, зайшов в Україну. Так само було б дуже непогано побачити, щоб на території України з'явилися в тому числі з е, підтримкою цих коштів заводи по виробництво, якщо не рісти, то принаймні рак... протиракет до них. Ну а що стосовно носіїв крилатих ракет у росіян, ми говорили про те, що спостерігається дефіцит, і саме тому росіяни зараз виводять ту 160 шістдесяті, ту 95, Але з цим складно так і буде. Хвилина у нас. Да, ми бачимо, що е, Росія так само в основному раніше і зараз використовує все ж таки як основний носій. Це ту у і це літаки є найбільш старими е, в російському флоту стратегічної авіації. Е, крім того, ці літаки е, є достатньо слабкими з точки зору е, саме, наприклад, е, протистояння країнам заходу. Адже це такі повільні дозвукові літаки, які вразливими до систем протиповітряної оборони е, середньої і великої дальності. Ось тому Росія переважно звісно ставку робить на них. Же крім війни в Україні цілі, такі для більш серйозних воєнних конфліктів з сучасним озброєнням є фактично застарілими. Ту 160 і Ту-22 для цього якраз є більш сучасними. І Росія все ж таки намагається економити зберігати їх ресурс. Ось але періодичні польоти тих чи інших літаків вони можуть бути пов'язані як з однієї сторони з тим, що кількість доступних Ту-95 може бути обмежена або більша частина перебуває на ремонті. А з точки зору ту 160 шістдесятих, Ту-22 якраз для підтримки кваліфікації і підготовки пілотів періодично їх застосовують. Дякуємо, Богдане. Спасибі вам, Богдан Долін, це експерт з питання розвитку. Авіаційного ринку був з нами на прямому зв'язку. Дякую. Бий своїх, щоб чужі боялись. Це гасло, яке майже вкорінилося в російській армії і за яким працюють ворожі підрозділи. Все тому, що російський винищувач під час польоту впустив керовану авіаційну бомбу на своїй території. Значить, ракета впала на дорогу в Білгородській області. Детонації не сталося, однак шматки від неї поцілили в машину і пошмутували автівку. Ще й водія. Місцева адміністрація одразу ж заявила, що то був ворожий дрон. Однак, самі ж ворожі. Жі військові, які знімали це все на відео на місці прильоту, виявили глибоку яму, яку ну ніяк не міг утворити сам дрон. Ну а далі мова піде про більше кумедних, веселих і, що найголовніше, гарячих подій на Росії. Рубрика «Палає». Дивимось. Республіка Мордовія цього тижня була під ударом БПЛА. Місцевий губернатор прозвітував про влучення дрона в завод. За його словами, горіло так, що тушили всіма службами. Опа, а це я вже зазняв. Виявилося, що прилетіло по підприємству в Саранську, яке виготовляло дрони на оптоволокні та інші засоби зв'язку. О, це нормальний такий. Добре, розбивають. А це масштабні пожежі у Сибірі. Там палали ліси, луки та будинки. Влада регіону закликала брати лопати та самотужки окопуватись від полум'я. Про причини загоряння не повідомляють. Поки одні росіяни потерпали від масштабних пожеж, мешканцям Ростовської області не давали заснути вибухи від БПЛА. Гучно було і в північній Осетії. Там місцеві зафіксували політ дрона, ймовірно, до Моздокського військового аеропорту. Росіяни неабияк перелякались і закрили литовище. Пізніше там зафіксували клуби диму. А це кадри роботи ворожої ППО, які зафільмували московити. Ого! Це він низько летить. Подожди, Ха -ха. Ти дурень! Це ж вертоліт! Як не дивно, попасти в цілі росіяни змогли, хоч і не з першого разу. Але пізніше виявилося, збили вони власний вертоліт. Також з'явилася теорія про використання ворогом гвинтокрила БПЛА РЗ 500 або його аналогів. Флешмоб пожежна Росії люб'язно підтримав і нафтопереробний завод у Комсомольську на Амурі. Щось серйозно пихнуло прям прям, прям капець. Горіло добре та масштабно. Адже, як мінімум, 300 квадратних метрів були під ураженням. Попередня причина загоряння бензин, що витікав з колони. Тепер НПЗ на паузі.